Бажаю всім доброго дня. Справжні моменти життя з вами. І у справжніх моментах життя мені сьогодні з вами захотілося поговорити про те, що щира подяка змінює наш світ. Він, щира подяка змінює наш внутрішній світ, і зовнішній світ також щира подяка змінює. Багато про це можна говорити, про слово «дякую». Я говорила, що вік живий, вік учись, і завжди ти будеш удосконалюватись. Ось я удосконалююсь, ми зараз знаходимося в Польщі, в Кракові, тимчасово проживаємо. І чому у мене виникло питання поговорити про слово «дякую»? Слово «дякую» у нашому українському суспільстві досить часто вживається. Ми завжди дякуємо. Дякуємо за одне, за друге, за третє, дякуємо родичам, дякуємо рідним, дякуємо чужим людям. Але, друзі, все ж таки, коли я приїхала в Польщу, я побачила, що тут слово «дякую» використовується досить часто. Тут вони завжди «дзенькую, bardzo дзенькую», тобто оце слово використовується навіть у тих випадках, коли ми не використовували раніше. Я завжди любила за все дякувати. І, і ну, подобається, коли дякують і нам. Але ось слово «дякую» все ж таки ми, українці, вживаємо менше, ніж вживають поляки. Запозичувати чужий досвід для саморозвитку – це досить добре і ефективно. Я так вважаю, що я себе розвиваю, я запозичую чужий досвід. Так, начебто я завжди за все дякувала, але слово «дякую» я вживала не так часто, як це треба було, тому що ось у сучасному світі, який насичений стресом і негативом, просте і щире «дякую» може взагалі творити дива. Ми з вами знаємо, наскільки зараз в нашій душі важко від того, що в нашій країні відбувається війна. Важко від того, що ми знаходимося далеко від дому. Це дуже важко. Я раніше навіть не розуміла, що може бути так важко, коли ти знаходишся не вдома. І тому от мені хочеться говорити про те, що щира подяка змінює наш світ. На що я звернула увагу в Польщі? Це коли дякують за все, дякують продавці на касах за те, що ми у них щось купили. <clears throat> Відносно медичних закладів.
Ну, почути у нас в медичних закладах, щоб лікар подякував, чи медсестра подякувала, чи хтось нам подякував за те, що ми прийшли до них, звернулися, чи за те, що, наприклад, ось тут лікар говорить, дайте, будь ласка, ви проходили там обстеження, наприклад, ем ер те, дайте, будь ласка, я вас дуже прошу дати мені цей висновок ем ер те. Я даю висновок, вона говорить, що я вам дуже дякую. Тобто вона дякує, за все дякують, за все. І ця медсестри виносять висновок віддавати пацієнтам, вони дякують і говорять до побачення, зустрічають, говорять добрий день. Тобто запозичувати якийсь позитивний досвід, який вплине позитивно на наш саморозвиток, я вважаю, що це дуже-дуже добре, тому що і ще наш великий філософ Григорій Сковорода говорив, що не той щасливий, хто бажає кращого, а той, хто задоволеним тим, що володіє. Тобто ми чимось володіємо, ми маємо бути вдячні за це, що ми володіємо. Дякувати за все, дякувати. Я навчилася дякувати навіть Богу. Я кажу, дякую тобі, Боженько, за те, що ти оберігаєш мого синочка на небесах. Ви знаєте, я, я без цієї подяки я би просто з розуму зійшла, я би не знала, як жити без цієї подяки, тому що я свято вірю, що Бог оберігає мого сина на небесах. Я дякую долі і дякую Богу за те, що у мене є донька. Я вдячна за те, що у мене є чоловік, за те, що у мене є онуки, за те, що у мене є мама, рідні, друзі. Я дякую за те, що я навіть ось живу в готелі, і м, я вийду з цього готеля, я буду йти по коридору, я зустріну людей, які мені посміхнуться, привітаються зі мною. Я дякую, що знаходяться саме ось такі люди, які дарують тепло, які дарують добро. Але м, от саме слово «дякую» ми говоримо мало. Тобто я можу вийти і сьогодні сказати, наприклад, ось тут у мене є вже гарні знайомі, <laughs> ну, з таким ім'ям, наприклад, як у мене Люда. Сказати, ой, Людочка, я тобі дякую за те, що ти є, за те, що ти йдеш. Так, ми чомусь в цих випадків, ну, можна сказати, соромимось, не так часто дякуємо, але дивлячись на те, як поляки дякують за все, то, напевно, ми маємо навчитися дякувати і ще і цьому. Що ж взагалі таке вдячність і чому вона важлива?
Ну, вдячність – це таке почуття подяки іншій людині за що? За допомогу, за підтримку чи просто за те, що вона є у нашому житті. Я як науковець навіть іще звернулася про вдячність і вплив на наш психічний і фізичний стан, звернулася до наукових джерел. І навіть я побачила, що наукові дослідження показують, що постійні слова виявлення вдячності покращують наш настрій. Скажіть, будь ласка, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо це не так, якщо слова вдячності не покращують вам настрій. І ще науковці говорять про те, що слова вдячності ще й зміцнюють наш імунітет. І навіть, ви знаєте, що продовжує нам життя. Слова вдячності. Не тільки ті слова вдячності, що ми отримуємо, а ті слова вдячності, що ми комусь даруємо, тому що коли ми дякуємо, дякуємо від душі, і це також впливає на наш настрій і навіть на продовження нашого життя. Ну, це про це говорить наука, це не я сказала, тому що можу пояснити, чому це так відбувається. Тому що вдячніші люди оптимістичніше дивляться у майбутнє. Вдячніші люди легше долають будь-які трудності, які трапляються на нашому шляху. І також ще простіше можу привести наприклад. Наприклад, трапилося щось погане у моєму житті. Ну, я кудись пішла, повинна була зробити якусь справу, але мені це не вдалося. Ви знаєте, друзі, я навчилася дякувати. Дякувати простору, дякувати Всесвіту, дякувати Богу, дякувати навіть тим людям, що в мене так не вдалося, тому що я розумію, іноді те, що не вдалося, нам на краще. От подумайте, задумайтесь над цим, що я сказала. Але ж іноді дійсно трапляються речі, коли ми щось не зробили, не так відбулося, а потім виявилося, що це нам на краще. Тобто оце е, дякує, воно має в нас вселяти ось такий оптимізм. Тобто е, ми маємо оптимістичніше дивитися у майбутнє, ми маємо легко долати труднощі, і ми маємо легко будувати наші сімейні відносини. Про сімейні відносини я люблю говорити, про міцні сімейні стосунки. І слово «дякує» ще зміцнює більше ці стосунки. Ну, подякуйте чоловікові за те, що він є, подякуйте чоловікові за те, що він... Ой, я дякую, ти так посміхаєшся сьогодні, мені на душі легше, так?
І я це дякую сказала від свого серця, від своєї щирої душі. І ви знаєте, що від цього нам також стає легше, тому що то людина, якій ми подякували, вона нам посміхнулася, і вже як оте сонечко вийшло навколо, наскільки це добре. Тобто, наскільки це добре, тобто дякувати – це не просто ввічливість, а це ми покращуємо свій власний добробут. А медики взагалі говорять про те, що слова подяки впливають позитивно на наш мозок. Тобто, коли ми висловлюємо подяку, у мозку виділяються гормони щастя, які називаються, я собі записала це, ендорфінами, дофамінами, серотоніном, тому що це призводить до позитивних емоцій і це ще призводить і до відчуття радості. І звідси що можемо сказати? У нас зменшується рівень стресу. І навіть, друзі, може, коли ці слова вдячності, дякую Богу, що ти охороняєш мого сина на небесах, і навіть рівень тривожності у моїй душі, в моєму серці зменшується, тому що я вчуся, я довіряю Богу, і я розумію, що тільки так я можу вижити, тільки так я можу дарувати свою радість і тепло тим людям, які мене оточують. І тільки так я можу зрозуміти, що життя продовжується. І коли ж ми взагалі маємо говорити слово «дякую»? Да завжди, друзі, ми повинні говорити слово «дякую», тому що ці слова е, е, варто, слова вдячності варто висловлювати якнайчастіше своїм рідним, друзям, просто чужим, просто е, персоналу, який десь нас обслуговує. І навіть вдячним перехожим ми маємо дякувати. Ви знаєте, я, наприклад, ось вдячна маленькій, маленькій пані, яка не так давно ми їхали на автомобілі і їхали, якось так в душі було сумно, а, і пішохідний перехід. А в Польщі, коли пішохідний перехід, машини заздалегідь зупиняються, тому що в будь-який момент може хтось пройти, проїхати. І ось ми зупиняємося, пішохідний перехід, і бачимо, що жінка із маленькою дівчинкою, ну така років п'ять, мабуть, вона їде на велосипеді, такий у неї рожевий велосипедик, і вона їде на цьому велосипедику, мама йде поруч, і мама якось пройшла вперед, а ця дівчинка потихеньку так їде. Ви знаєте, вона повернула голову до нас. Стоять машини.
Чекають, поки вони пройдуть. Ніхто не веде себе таким чином, що я, мені треба швиденько проїхати. Всі очікують. Це так було приємно. Оця маленька пані, вона своєю маленькою ручкою помахала нам і посміхнулася. І вона нам щось сказала. Ми не почули з машини, що вона сказала, але це так було приємно. Я оцій маленькій дівчинці подякувала взагалі, що вона з'явилася ось на цьому горизонті і мені, і чоловікові принесла ось такі промінчики щастя. Тобто ми маємо дякувати саме і за це просто так чужим людям, які трапляються на нашому шляху. І оце слово «дякую», воно зігріває нашу душу. Ми повинні завжди дякувати за допомогу, ми повинні дякувати за пораду, ми повинні дякувати навіть за наш гарний настрій, або взагалі просто за те, що якась людина знаходиться поруч біля нас, і нам від цього комфортно, нам від цього легко. І, і ще, друзі, дуже важливо слово «дякую» щиро говорити. Не просто так, я скажу дякую, тому що так треба сказати. Ні, ми, ми повинні, хто ще не навчився, навчитися щиро від душі і дуже часто говорити слово «дякую», а не просто слово «дякую» використовувати як просту формальну ввічливість. Тоді оце слово подяки буде заряджати нас позитивом і буде заряджати позитивом тих людей, які знаходяться е, поруч. Тобто ми можемо зробити такий висновок. Хочемо ми жити краще, будемо вдячними, і тоді ми будемо жити краще. Психологи взагалі рекомендують як частіше дякувати. Поляки мене навчили також, тому що треба частіше дякувати, тому що слова ось подяки, вони формують оптимістичний погляд на наше навколишнє середовище і в цілому на світ. І все це, друзі, робить нас щасливішими. Отже, не соромимося частіше висловлювати слово «дякую», дуже дякую, так як в Польщі «дякую, bardzo, дякую». Це такі прості слова, які здатні нам змінити настрій, вони здатні навіть зміцнити здоров'я і зробити кращим світ навколо нас. Які ж взагалі переваги від слова «дякую» в нашому житті, в житті звичайних людей? Ну, перше, я сказала, це покращує нам настрій, тому що ми оптимістичніше вже дивимося на світ. Медицина говорить про те, що зміцнюється нам імунітет, тобто вдячність Знижує рівень стресу і підвищує наші захисні сили, сили нашого організму. Далі, слова вдячності, друзі, я знаю це точно, що зміцнюють стосунки, тому що щира подяка нас зближує і будує довіру. Тож вчимося один одному, рідним людям просто так і часто е, дякувати. Далі. Я розвиваюсь. Слова вдячності ще спонукають до саморозвитку, тому що е, коли хтось цінує наші зусилля, хочеться розвиватися ще більше і бути саме розвинутим у різних сферах. Далі, вдячність, вона нам допомагає ще долати певні труднощі. Вдячні люди впевненіше долають проблеми і е, скоріше справляються з цими проблемами. Ось пам'ятаєте, я вам говорила на початку відео, що говорить лікар, дайте мені, будь ласка, висновок там ем ер те чи ка те. Я даю, вона говорить, bardzo дякую, пані. Тобто вона мені дякує, і у мене вже настрій краще. Я бачу, наскільки вона позитивно налаштована, наскільки вона позитивно дивиться на те, що я їй даю якийсь там медичний матеріал, і вона його вивчає. Ви знаєте, на душі легше. Слова вдячності, друзі, якщо хочете, то вони роблять нас щасливішими, тому що вдячність пов'язана із вищим рівнем задоволення життя. І я хочу сказати, я знаю точно, що коли ми лягаємо спати і ми дякуємо, дякуємо Богу, наприклад, за те, що ось отак пройшов наш день, за те, що мій чоловік поруч, за те, що він посміхається. І це покращує навіть наш сон, і ми спимо міцніше, коли ми лягаємо спати і згадуємо, а про що я сьогодні, що трапилось, за що я можу подякувати Всесвіту, цим людям, які знаходяться біля мене, які, кому я можу, кому я забулася сказати слова вдячності. Так, я дякую, я навіть дякую, не бачу цю людину, я подякувала, ой, завтра підійду, поговорю, там щось скажу. Потім вдячність ще розвиває нашу емпатію, тобто вдячні люди більш співчутливі до проблем інших людей, а це наразі дуже щасливо в нашому, дуже нещасливо, дуже важливо у нашому українському суспільстві. І ще, друзі, я знаю точно, що слово «дякую» надихає нас добро, тому що почуття вдячності спонукає Вдячувати добром саме на добро. Тож я хочу сказати, я хочу подякувати, друзі, я вам дякую, що ви в мене в Ютубі є, я вам дякую, що ви дивитеся мої відео, я дякую, що ви бажаєте мені щастя, я дякую, що ви пишете коментарі, я вам дякую за те, що ви ставите вподобайки. Я вам вдячна, друзі, за те, що ви є. І, і я вам бажаю добра і щастя. І зараз я говорю вам до побачення. Якщо вам відео сподобалося, то напишіть мені, будь ласка, які відео ви би хотіли ще подивитися, про яке добро, про які напрямки я можу ще з вами поговорити. А я також буду думати про все добре. До побачення!